Доброго ранку всім, хто цінує та шанує найтепліші та найромантичніші почуття. І з вами рубрика «Про кохання». Наші сьогоднішні герої, незважаючи на свій вік, виступають на танцювальному паркеті, беруть участь у турнірах та отримують максимальне задоволення від бального танцю. Сонячна пара із Мінська сьогодні потрапила до наших об'єктивів. Олена та Ігор Соболь знайомі вже 13 років. Із них половину вони присвятили бальному танцю. А от їхнє знайомство відбулося зовсім не на танцювальному паркеті.
Познакомились банально на работе, можно сказать, вот так вот. Ну, как-то так. А потом я сказала, что у меня есть мечта детства. У меня была мечта детства. Я все время любила смотреть. Вот как а мне муж предложил: почему ты не можешь это осуществить? Представляете?
Пошли, начали заниматься ровно 5 лет назад.
Я никогда бы не поверила, что мы сможем танцевать. А сейчас мы участвуем во всех международных соревнованиях, в чемпионатах мира.
Самі закохані говорять, вони ідеальна пара. Олена завжди надто емоційна та дуже активна, інколи навіть занадто. Ігор, навпаки, стриманий та зібраний, що допомагає йому повсякчас утримувати кохану від небажаних справ. Олена та Ігор завжди гарно доповнюють один одного, розуміючи свою другу половинку буквально з півслова.
Хорошо танцевать.
Хорошо танцевать.
Вы не представляете, как да,
получить удовольствие для себя, дать удовольствие, приятные зрелища для зрителей.
Ну, мы можем сказать, мы хотим стать чемпионами Беларуси в нашей категории, в сеньорской. Но наш тренер это не любит. Она говорит, в первую очередь покажите мне красивый танец.
Пара танцює дві програми – стандарт та латину. Кажуть, вибрати щось одне, як роблять більшість пар у старшому віці, поки не можуть.
Надо танцевать две программы. Мы всем советуем. Ты становишься многограннее, интереснее.
Вибрати з-поміж 10 танців один улюблений пара теж не наважується.
Если какой-то танец ты скажешь, что он тебе не нравится, ты не сможешь его танцевать. Только если ты любишь все танцы, ты сможешь все танцевать. Только так.
Пара із Мінська зізнається, разом із танцями у них розпочалася друга молодість. Тому й усім іншим вони радять не відкладати свої мрії на потім, а реалізовувати їх, незважаючи на жодні перешкоди.
Мы живем танцами, у нас все мысли о танцах, у нас началась другая жизнь, она настолько интересная, она настолько своеобразная. Ну, я не знаю, вообще это танцевальный вид спорта, он камерный такой, понимаете? И вот только люди, которые пришли, это увидели. А если ты этого не знаешь, то очень тяжело объяснять. Придите, просто посмотрите. Вот я мужа затащила Обманом, понимаете, придем посмотрим, <laughs> понимаете, пойдем, пойдем. Он не хотел, значит, он говорит: иди одна, я не буду. Придите, посмотрите и не бойтесь, если есть желание.
И главное, Желание большое.
И любовь к танцу.
Очень много труда и стремления.
И получите такое, я не могу это объяснить, другая жизнь.
Виявляється, зробити свою мрію дійсністю можна у будь-якому віці. Головне мати бажання та рідну людину поруч, яка завжди підтримає ваші починання. Ось на такій теплій ноті наша рубрика добігає свого завершення, і ми побачимося з вами вже за тиждень у найромантичнішій рубриці про кохання.